На Закарпатті хмарно, часом дощ, місцями значні опади. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У горах вдень місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 тепла, вдень 13-15 тепла. У горах хмарно, дощ, подекуди мокрий сніг та сніг, місцями значні опади. Вітер південно-західний 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 тепла до 3, вдень 4-8 вище нуля. В Ужгороді хмарно, часом слабкий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 5, вдень 13-15 тепла. У Великому Березному очікуються значні опади. Вночі місцями від 1 до 3 тепла, вдень повітря прогріється до 14 вище нуля. У Перечині вночі можливий слабкий дощ. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень 12-14 з позначкою плюс. У Міжгір'ї хмарно, можливі опади, вранці туман. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, вдень 8-10. У Воловці дощ, мокрий сніг та місцями сильні опади. Вранці можливий туман. Вночі місцями плюс 1, плюс 3, вдень до 12 градусів тепла. У Мукачеві хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 5, вдень 13-15 тепла. У Сваляві хмарно, з проясненням, вранці туман. Вночі можливий дощ. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, вдень 10-12 вище нуля. У Тячеві хмарно, часом слабкі опади. Температура вночі 1-3, вдень 8-10 тепла. У Хусті хмарно, слабкий дощ. Вночі 2-4 тепла, вдень місцями 12-14 з позначкою плюс. У Виноградові хмарно, часом короткочасні опади. Вночі 3-5, вдень повітря прогріється до 15 тепла. Берегово хмарно, можливий дощ. Вночі 3-5 тепла, вдень 13-15 вище нуля. В Іршаві часом дощ. Температура вночі 2-4 тепла, вдень до 14 вище нуля. У Рахові хмарно, дощ, мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, вдень до 10 градусів з позначкою плюс.